Вищий пілотаж від вінницького льотчика. За добу пілот знищив 5 шахідів, 3 ворожих дрони на півдні та 2 над Вінницею. А під час масованого ракетного обстрілу збив 2 крилаті залізяки. Та уламки збитого дрона зачепили кабіну літака. Пілот встиг майстерно і героїчно відвести падаючий літак від Вінниці і успішно катапультувався. Наразі він госпіталізований.
Пілот скерував винищувач Міг-29 у поле, аби уникнути масштабних руйнувань та жертв серед цивільного населення. Потерпілих серед населення немає. Тривають слідчі дії, призначені відповідні експертизи.
У командуванні повітряних сил додають, через збільшення застосування Росією дронів «Камікадзе» повітряні тривоги можуть тривати довше і вкотре закликають вінничан не нехтувати сигналами тривоги.
Швидкість дрона не є високою, там 120-150 км на годину, і він, ну, начебто довго летить, може змінювати вліво-вправо, там теж якось коригувати маршрут, який йому заклали. Таким чином тривога буде дещо більшою.